Ліна Костенко, "Мати". Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник. Топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, вона хотіла, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: "Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо як сіряк". Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинали зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: "Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке". Вона тим небом у тій хаті марила, вона така була ще молода. Та якось так. То не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда, і вицвітали писані тарелі. І плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.